Нещодавно ми розповіли про стиль одягу секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна. Модні бренди за десятки тисяч. Тож сьогодні поговоримо про кошти, якими володіє очільник міста. Спойлер, їх чимало. У Рівнераду Віктор Шакирзян йшов як заможна людина. За дві тисячі дев'ятнадцятий рік тоді ще кандидат на посаду секретаря декларує понад півмільйона доларів, сто тридцять сім тисяч євро і майже три мільйони гривень. Все готівкою. Також має чималий автопарк. Більшість – це вантажні автомобілі. Окрім того, у Віктора Шакирзяна були боржники. Геннадій Панасюк – двісті тисяч гривень, а ще його ж фірми «Західтрансбуд» і «Рівнетрансбуд». Разом вони мали повернути Шакирзяну майже вісімнадцять мільйонів гривень. І ось дві тисячі двадцятий рік.
Мене звати Віктор Шакирзян. Я балотуюсь на голову міськ... міського... <clears throat> Я балотуюсь на голову міської... Перепрошую. Також хотів би розказати трошки про себе.
Віктор Шакирзян програє вибори Олександру Третяку. Здавалося б, все, кінець. Але ж ні, коли твої друзі по-справжньому щасливі, то і ти рано чи пізно станеш таким. В тому році Віктор Шакирзян продає свій автопарк. Однак усіх грошей за автівки не отримує. Тепер перед секретарем Рівнеради боргують ще вісімсот тисяч гривень.
Якщо буде скучно, то поправляйте мене. Добре.
дві тисячі двадцять перший рік. Тут хотілося б зазначити, що попри великі статки, Віктор Шакирзян орендує автівку і користується службовими. Але все логічно, навіщо купувати, якщо елітний Land Cruiser дві тисячі вісімнадцятого року береш у своєї старої фірми, якою почав володіти син Шакирзяна. А з робочих в тебе Passat одинадцятого року і Шкода Superb дві тисячі вісімнадцятого.
Зрозуміло, що є багато людей дуже задоволених, так само ми.
дві тисячі двадцять другий рік, початок повномасштабної війни. Віктору Шакирзяну повертають більшість боргів. Тож і гривнів готівкою в секретаря Рівнеради збільшилось. Тепер лише в національній валюті Шакирзян має понад шістнадцять мільйонів гривень.
Ти що робиш, Гюеле? Припини дурня клеїти. Ми прийшли працювати, а не гратись в Скруджа Макдака.
дві тисячі двадцять третій – дійсно щасливий рік для Шакирзяна. У дві тисячі двадцятому йому не вдалося стати мером, але у двадцять третьому він офіційно очолює Рівне, хоч і з приставкою в о. Він виконувач обов'язків міського голови.
Дивіться, ми, це були вибори, це ми бажали тоді перемоги. Сьогодні вже інша ситуація, тобто я, ми працювали в тандемі, відповідно. Я вже говорив, що це не вплине ніяк ситуацію на рівнян.
Дійсно нічого не змінилося. А, ну хіба користується Віктор Шакирзян тепер лише крузаком, який досі орендує у своєї старої фірми. У дві тисячі двадцять четвертому році в о міського голови пересідає з крузака на Range Rover. І це знову оренда, але не в сина, а у батька. А ще їздить на Шкода Суперб дві тисячі двадцять третього року. І ні, він її не купив. Теж оренда. Заробляв ж Віктор Шакирзян у дві тисячі двадцять четвертому році по дев'ятнадцять тисяч в місяць як секретар Рівнеради. Інші доходи в грошовій формі склали вісімдесят тисяч за рік. Але якщо ви раптом подумали, що у Віктора Шакирзяна не вистачить на прожиття, То не хвилюйтесь. Якщо перевести його долари та євро в гривні, додати готівку у національній валюті і всі кошти боржників, то отримаємо суму в майже сорок шість мільйонів гривень. Це десь чотирнадцять таких туалетів, що поставили в центрі міста. Ми в цьому сюжеті спеціально не говорили про бізнеси, схеми та нерухомість Віктора Шакирзяна. Про це і не тільки розповімо згодом. А повірте, повідати та показати вам ще є чимало чого. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.